Вас вітає компанія Autopark точка ю а, місто Київ. І сьогодні у нас повнопривідний кросовер від Subaru. Subaru Forester дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль з двигуном два і п'ять, атмосферний, відмінно підходить під газобалонне обладнання та коробкою варіатор. Стан автомобіля чудовий. Є невеличкий зчист по задньому бамперу, нічого критичного. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Має місткий багажник, легке тонування, шкіряний світлий салон у відмінному стані, дверні карти, стан чудовий, водійська дверна карта. Ну, як зазвичай, всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, кермо мульти з круїзом, регулювання мультимедійної системи теж на кермі, механічні регулювання сидіння водія. Як бачимо, стан водійського сидіння у чудовому стані, невеликий зручний підлокітник, сидіння пасажира теж в гарному стані. Стоїть штатна мультимедійна система Subaru, кондиціонер та автоматична коробка типу варіатор. Даний автомобіль ви можете придбати у нас за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Доступна купівля як за готівкові кошти, так і в кредит або лізинг. Всім гарного дня!